Я зараз поділюся своєю інсайдерською інформацією. Я одразу і вам, і нашим глядачам скажу, що я її отримав від одного джерела, а не від трьох підтверджених, як має бути за стандартами журналістики, але менше з тим. У мене є інформація з приводу того, що зараз з Залужним працюють люди в сфері там піару, інформаційної підтримки і всього іншого, які напряму пов'язані, пов'язані зі Сполученими Штатами. І це е, змушує мене подумати, що Сполучені Штати підтримують все-таки Залужного. Що ви з цього приводу думаєте? Чи є у вас якась подібна інформація, чи, чи контраргументи?
Ну, ви знаєте, на минулих виборах одного з кандидатів в президенти вів політтехнолог із Ізраїля. Це ж не значить, що його підтримує Ізраїль. Якщо це навіть правда, я маю на увазі про Залужного.
Так.
Тобто, якщо, ну, ми не знаємо, ведуть чи не ведуть. Але я наведу вам навіть не такий приклад. Віктор Федорович Янукович, всі його знають. Його офіційним е, піарником був, е, е, господи боже мій, свого часу був і піарником у такого собі Дональда Трампа, який став несподівано другий раз президентом для багатьох. Тому чи можна сказати, що е, Віктор Федорович Янукович людина Трампа?
Був, був, був про, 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 проамериканським президентом, да?
Ну, про американським президентом і був, і був людиною Дональда Трампа?
Звісно, не можна.
Ні, безумовно, ні.
Угу.
Тому я просто, ну, ви, ви розумієте, тут з цієї точки зору, ну, цей ринок дуже перемішаний.
Угу.
Тобто я не буду говорити про те, що один із, ну, про тих російських політтехнологів, які вели потім майбутніх лідерів Майдана. Тобто, ну, тому ми не можемо сказати, що це ні в якому разі, що це люди, які є проросійськими. Тому з цієї точки зору, ну, тут точно не можна ставити рівність між е, наймана людина-піарник, тире е, цю людину підтримує та чи інша країна.
Угу. А є якісь соцопитування з приводу підтримки Залужного і Зеленського?
Ну, вони ж відкриті в доступі весь час всі є. Тобто, наскільки я розумію, різниця там в першому турі п'ять, шість, п'ять, шість, вісім відсотків, залежно від того, хто робить запитування.